Привіт, любителі собак! Сьогодні ми зануримося у світ однієї з найчарівніших та найенергійніших порід – боксерів. Чи знаєте ви, наскільки ці собаки насправді дивовижні? Часто недооцінені, боксери – це не просто собаки з кумедними мордочками, а справжні атлети з великим серцем. Вони сповнені енергії, відданості та нескінченної любові до своїх родин. Готові дізнатися більше? Почнемо з історії. Боксери походять з Німеччини, де їх вивели наприкінці 19 століття. Їхні предки, булленбайзери, використовувалися для полювання на велику дичину, таку як ведмеді та кабани. Саме тому боксери мають таку міцну щелепу та сильне тіло. Назва породи, ймовірно, походить від їхньої звички грайливо битися передніми лапами, наче боксуючи. Це робить їх унікальними та дуже кумедними у грі. Боксери відомі своєю невичерпною енергією. Вони люблять бігати, стрибати та гратися годинами. Їм потрібні щоденні активні прогулянки та ігри, щоб залишатися здоровими та щасливими. Але попри свою силу, боксери надзвичайно віддані та ласкаві до своїх господарів. Вони часто стають тінями своїх власників, слідуючи за ними по всьому будинку. Боксери – чудові сімейні собаки. Вони відомі своєю терплячістю та ніжністю до дітей. Їхня грайлива натура робить їх ідеальними компаньйонами для дитячих ігор. Однак, як і будь-яка велика порода, вони потребують належної соціалізації та навчання з раннього віку. Це гарантує, що вони виростуть в добре вихованих і впевнених у собі дорослих собак. Пам'ятайте, що боксери дуже чутливі до спеки через свою коротку морду. Завжди забезпечуйте їм доступ до свіжої води та тіні в спекотні дні. Щодо догляду, боксери не вимагають складного грумінгу. Їхня коротка шерсть легко чиститься. Але будьте готові до слини. Боксери відомі тим, що пускають слину, особливо після їжі чи пиття. Це частина їхнього шарму, чи не так? Тепер кілька цікавих фактів. Чи знаєте ви, що боксери мають зморшки на лобі, які стають помітнішими, коли вони зосереджені? Це надає їм дуже виразного вигляду. Вони також відомі своєю здатністю стрибати дуже високо, іноді здається, що вони літають. Боксери були одним із перших собак, яких використовували як поліцейських та військових собак у Німеччині.
Їхня сміливість та інтелект роблять їх ідеальними для таких завдань. Багато відомих особистостей мали боксерів, включаючи Хамфрі Богарта та Сильвестра Сталлоне. Це свідчить про їхню популярність та привабливість. Отже, чи готові ви до такого енергійного та відданого друга? Боксери принесуть у ваше життя багато радості, сміху та безмежної любові. Якщо ви шукаєте компаньйона, який завжди буде поруч і готовий до пригод, боксер – це ваш вибір. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал для більшої кількості цікавих фактів про тварин.